Відігралися на ТІМ-СКУФ. Після поразки від київського «Динамо» Єлисаветбаскет не залишив шансів другій за рангом столичній команді. Гра з чемпіонками країни вже у минулому, каже тренер кіровоградської команди «Єлисаветбаскет» Олексій Остроухов.
Поражение – это всего лишь э, шаг к победе, поэтому мы всегда стараемся настраивать девчонок только на победу. Поэтому проигранная игра нами осталась в прошлом. Девчонки настраивались уже на эту игру, чтобы выиграть.
Переможний настрій наших дівчат було помітно з перших хвилин поєдинку. Стартова п'ятихвилинка з Єлисаветбаскет тринадцять три. У першу чергу завдяки ефективним проривам під кільцем Аліни Ягупової та влучним кидкам із середини дистанції Катерини Римаренко першу чверть наша команда виграла двадцять шість дванадцять. І наступні три чверті продемонстрували повну перевагу Єлисаветбаскет у класі та майстерності гравців. Кращий гравець поєдинку Аліна Ягупова відзначилась трипл-даблом – двадцять сім очок, десять підборів і десять передач. На рівні відіграли і Катерина Римаренко – двадцять два очки, та американські легіонерки Тані Робінсон і Керрі Гардін, які набрали по вісімнадцять очок. Тож фінальна сирена зафіксувала тридцятиочкову перевагу кіровоградок – сто п'ять сімдесят п'ять.
Во-первых, э, спокойствие вот, комбинационной игре, ну, я думаю, уверенности девчонок в своей победе. Встречались в Киеве, то есть тут тоже тридцать очей было, то есть, э, в принципе, м- мы настраиваемся на борьбу всегда, ну, результат как результат, то есть это ра- разница, конечно, не самое главное, главное победа.
А от гостям не вистачило досвіду таких поєдинків.
Нам не хватило опыта, возраста, роста. У нас, например, все девочки практически восемнадцать-семнадцать лет. Самая, вот можно сказать, я <laughs> самая одна из старших. Все остальные молодые девочки, не хватает опыта, мало очень игр.
Віра Шестакова, Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.